Вітаю, друзі! Послухайте вірш Тамари Коломієць «Веснянка». Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скриньці гостинці. Ягнятам травичку, гусятам водичку, каченятам ряску, а малятам казку. Що робила весна? Ішла весна красна. У чому йшла весна? У синій хустинці. Що робила весна? Несла весна красна. Що несла весна? У скриньці гостинці. Що несла весна ягнятам? Ягнятам травицю, а гусятам? Гусятам водицю, а каченятам? Каченятам ряску, а малятам? А малятам казку. Спробуйте повторити вірш самостійно. Молодці! До нових зустрічей!